Сьогодні торговий дім Кіссон завітав на виробництво еустоми, щоб особисто поспілкуватись з власником Чубенко Олексієм. І нарешті я маю можливість на власні очі побачити, як народжується ця краса у ваших теплицях. І дізнатись трохи більше про вашу працю та квіти, які надихають та дарують людям радість. Олексію, скажіть, будь ласка, коли ви заходите сюди до теплиці з еустомою, які ви маєте відчуття?
Ви знаєте, коли в нас почало получатись вирощувати саме цю квітку, і коли ти заходиш і бачиш, що немає відпаду, є гарна якість, то, звичайно, це велике натхнення і розуміння важності своєї справи.
А підкажіть, будь ласка, чому саме еустома? Як ви прийшли до вирощування саме цієї квітки?
Ми вирощували багато чого, а потім спробували еустому. Еустома – це велика маржинальна квітка, але її дуже важко виростити. На неї є великий спрос. Якщо у вас виходить якісна квітка, то ви її завжди реалізуєте. Ми багато років йшли до того, щоб отримувати стабільну якість, і тому ми залишаємось повністю на еустомі. Вся логістика, вся база клієнтів в нас саме під еустому.
Скажіть, будь ласка, а чи змінилось ваше сприйняття краси у цей непростий для нас усіх час?
Звичайно, коли почалась повномасштабна війна, в нас на іншому виробництві був ірис. 8 березня ми все втратили. Ми не змогли завести черенок еустоми через війну, і наші всі площадя простаювали. Ми посадили огірок, тому що вважали, що на квітку взагалі не буде попита. І один сезон зробили огірок. Потім прийняли рішення, що все ж таки треба продовжувати квіти. Але ми були не певні, чи буде попит на квіти. І ви знаєте, що для мене особливе натхнення те, що не дивлячись на весь цей жах, який відбувається навколо, попит на квіти є. Бо квіти – це емоції, і я думаю, що люди скучають за класними емоціями, тому квіти в попиті, не дивлячись на весь цей жах.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб ваша еустома була такою пишною, яскравою, гарною, що ви використовуєте для цього?
Перш за все, це технологічні моменти. Еустома – це технологічна квітка, яка потребує певних маніпуляцій саме в технології. Другий момент – це, звичайно, добрива.
Саме в вашій компанії ми купляємо Плантатор та Байкал. На кінцевий результат, я не скажу, що кінцевий результат саме із-за препаратів, але без препаратів однозначно результат був би гірший.
Тобто ви бачите результати саме цих препаратів на ваших квітах?
Звичайно, бачимо, використовування Байкалу М дуже впливає на структуру ґрунту, тому що ми вносимо саме корисні бактерії, які впливають на корніву систему. Плантатор впливає на якість зеленої маси квітки. В нас були випробування, коли ми не вносили ці препарати, і, звичайно, на кінцевий результат воно впливає однозначно. Тому це теж повинно обов'язково бути.
І ще хотіла вам задати таке питання. Що б ви хотіли, щоб люди відчули, коли беруть квіти, які вирощені саме у вас у теплиці?
Хочеться, щоб люди відчували перш за все незламність. Ви знаєте, для того, щоб дійти до кінцевого результату в еустомі, ми свого часу не зламалися, хоча були на це явні причини, коли сезон за сезоном в нас не виходило. Другий момент – те, що не дивлячись на близькість до лінії фронту, ми все одно тут працюємо, тому хочу, щоб люди теж відчували саме оцей наш дух запорізький незламний. Якось так.
Чи можна сказати, що вирощування квітів сьогодні – це своєрідний символ надії та віри у життя, попри все, що відбувається зараз у нас в Україні?
Ви знаєте, любе виробництво, яке сьогодні ми маємо в Україні, це символ надії і момент того, чим ми можемо пишатися. Тому що виробництво – це життя, це про щось, про те, що ми щось плануємо далі. А квіти – це подвійне, тому що квіти – це не продукт основного призначення. І якщо ми вирощуємо квіти, значить на них є попит. Значить, люди продовжують жити. І якщо виробництво не закривається, це робочі місця, це про податки, це про те, що ми продовжуємо жити і будувати нашу країну.
Олексій, я щиро дякую вам за таку гарну, натхненну розмову. Мені було дуже цікаво подивитися на вашу працю, на вашу красу, яку ви створюєте щодня.
Дякую і вам, торговому дому «Кіссон», за те, що виробляєте препарати українського виробництва, і ми можемо підтримувати українського виробника. І за те, що ви залишаєтесь в Запоріжжі.
Ми всі чекаємо на перемогу, віримо у світле майбутнє і, попри все, продовжуємо працювати та дарувати життя. Це все дійсно надихає і вселяє віру.